Об'єднані територіальні громади.
Присвячений 20-річчю факультету, 80-річчю якраз з нагоди 70-річчя університету. Присвячений він актуальним сьогодні питанням моделюванням сталого розвитку територій громад. Відновлення треба буде відновити після військовий час, це треба буде все міняти. І якраз тут йдеться всі застосувати нові технології. Уряд США надає допомогу, планується допомога чеського уряду для сільського господарства якраз з метою розвитку територій громад. Тому і стоїть питання актуальні ці проблеми, які виникли сьогодні, і проблеми, як їх постаратися, як їх вирішити.
На регіональному рівні.
Наявні тут фахівці, які сьогодні виступають як експерти на круглому столі, вони є потенційними такими виконавцями робіт з просторового планування. Ми бачимо потенціал використання Ужгородського національного університету щодо залучення студентів профільних спеціальностей для того, щоб вони виконували якісь корисні практичні завдання. Це буде корисно як для громад, так і для них, як майбутніх фахівців.